Мій рейтинг таких, знаєте, книжкових звичок. Плакати над книжками, ну я не прям дуже часто плачу, але коли треба поплакати, я плачу, і взагалі я люблю, знаєте, коли вайб такий, що треба поплакати і взяти якусь книжку, над якою можна поплакати. Тому поставимо десь 3. Я, до речі, не знаю, що тут буде, я просто побачила маску і вирішила одразу. Анотувати. Ну, ні, я таке не роблю. Але я роблю позначки, знаєте, цими стікерами. Ну, тако, хай буде тако. <laughs> Далі. Це класно, в мене не так багато його, але коли якийсь цикл прям западає в душу, ну прям дуже хочеться десь отак. Далі. <laughs> У мене, знаєте, є такі, у мене, в принципі, полички якраз таки по кольорах і діляться, тому, напевно, буде отак от. Чомусь на перше місце щось не хочеться нічого ставити. О, це вже плохо, це плохо. Мені таке не подобається, нонт. Ну, не прям так аж. О, це я люблю, я це дуже часто слухаю в якихось дорогах чи чомусь подібному. Хай буде на другому місці. Доволі часто слухаю, хай буде. Ну ні, ну тату це щось занадто вже прям. Я не люблю тату. О, електронка, це просто найкраща покупка ever минулого року. Це просто топ. Дуже подобається, це перше місце. <laughs> Тут не лишилося сюди його так не тикається. Ну все, ви зрозуміли. Такий рейтинг. Пишіть, що до вас найближче.